Коли я був командиром взводу, і в мене був командир роти, одного дня я до нього підходжу і кажу: "Друже командире". А він так каже: "Що це таке?" Я кажу: "А що тут такого?" Він каже: "Ну так є там пане командире, є там ще якось, ще якось". А я кажу: "Так почекайте, в ОУН, друже, командире, це". А він каже: "Так ми не в ОУН". Я кажу: "Окей". Але це були такі мої перші дотики взагалі до розуміння офіцерів, які є в наших збройних силах. І їх, на превелике щастя, стає менше, бо більше толкових, класних, справжніх, чесних, порядних хлопців в доброму сенсі цього слова дориваються до посад і далі вже через власний приклад показують іншим, як би можна було правильно комунікувати з підлеглими, так званими. Хоча, якщо ти справжній командир, в тебе нема підлеглих. В тебе є побратими, однодумці і ті, хто тебе чують, для того, щоб ви разом всі в перспективі.